Вітаю на каналі Мама Злати. Я в магазині Аврора. Новинки та акційні пропозиції до 14 липня. Приємного перегляду! Килимок антиковзаючий в рулоні 99 гривень. Розмір 45 на 1,50 м. Є два варіанти. Серветка 30 на 50 см, ціна 29 гривень в чорному та темно-синьому кольорі. Серветки кухонні 55 гривень за 5 штук. Матеріал мікрофібра. Рушник кухонний вафельний 30 на 40, ціна 34. 77 гривень набір із 5 штук. Матеріал мікрофібра. Серветка махрова 30 на 30, 29 гривень. Підставка на стіл під гаряче 44. Прозора 15 гривень. Серветка порційна 34, 45 на 30 см. Скатертина для столу 88 гривень, розмір 1,35 м на метр. Основа нетканий поліпропілен. Скатертина пева прямокутна з малюнком 49. 1,20 м на 1,52 м. Скатертина прямокутна з квітами 1 на 60 59 гривень. Кришка з клапаном для мікрохвильової печі 49 гривень. 129 форма металева із защіпкою діаметром 18 см. 69 для випікання хліба. Форма антипригарне покриття 69 гривень. Прихватка кухонна силіконова 34. Термометр кулінарний 77. Кошик пластиковий без кришки 77. Органайзер 249 гривень на 3 шуфляди.
Пластиковий кошик для дрібниць 34. Є ще такий більшого розміру 55. Відро пластикове для сміття 77 гривень, більшого розміру 119. Міні-відерце 77. Полиця для ванної кімнати 149. Кутова полиця кольори в асортименті 129 гривень. В наборі є гачки для кріплення. Етажерка для взуття на 3 полиці 149, розмір 47,5 на 42 см. Міні-органайзер пластиковий 14, салатовий, рожевий та блакитний. Пластиковий футляр для зубної щітки 34. Вішалка з прищіпками 59. Тримач пластиковий для душової лійки 55. Поличка для ванної кімнати 149, металева в чорному кольорі. Насадка змінна для швабри 59, розмір 40 на 14 см. Блакитна, червона, салатова. Насадка змінна 77. Килимок придверний 229. Акція діє до 14 липня. Йоржик для унітазу пластиковий з підставкою 69. Кондиціонер для білизни 169. Гель для прання універсальний 159 гривень. Трьохлітровий 109. Савекс для кольорових речей 179. Ваніш 1-літровий 195. Порошок пральний універсальний Арома 27. Гала 300 грамова 32 гривні. Капсули для прання 17 штук 109.
Порошок Еко для чищення поверхонь 44. Засіб для миття ванної кімнати 89 500 грамів. Засіб для миття ванної кімнати аромати на вибір 32 гривні. Для миття посуду Топ Ефект 49. Універсальний засіб для миття підлоги 22 гривні. Дезодоранти чоловічі Old Spice 94. Фа Аерозоль 84. Old Spice 94. Жіночі Рексона 94, 84. Зубна паста 29 гривень. Піна для гоління Арко 69. 24 паперові рушники. Рушники паперові двошарові 65 відривів 44 гривні. Туалетний папір Крижопіль 7 гривень. 9 гривень. Десна 108 гривень. Папір туалетний двошаровий 34. Шампунь Сйоз 94 гривні. Маска для волосся Кокос 64. Гель для душу Шейк Нектар 44. Манго та маракуя від Фа 59. Крем мило рідке 37. Прокладки Always 32 гривні. Котекс 98. Папір туалетний вологий дитячий 32 гривні. Серветки вологі 120 штук 55 гривень. Серветки косметичні 29 150 штук. 200 штук двошарові 44 гривні.